Шкрябаємось ми, як та жабка чи мишка, яка впала в молочко, і поки що у нас сир виходить, ми ще не потонули.
Так пані Олеся розповідає про фермерське господарство, яке довелося рятувати від окупантів. Сімейну справу з вирощування картоплі її батько розпочав на Херсонщині понад 30 років тому. Та через велику війну ледве усього не втратили.
Найбільш шкода і найбільш страшно було, коли там залишалися наші колеги, коли було незрозуміло, як вони далі будуть жити.
Вибратися з окупації було непросто. Більшість працівників виїжджали з однією валізою в руках. Серед них пан Геннадій, який понад 20 років пропрацював на підприємстві.
Виїжджали дуже трудно там через границю Рашки, далі через європейські країни. Весь шлях виїзду там склав 8 тисяч кілометрів і 8 суток дороги.
Жити за кордоном не хотів ні він, ані його колеги, тож повернулися і продовжили справу вже на Житомирщині. Відновити фермерство було важливо, адже це робочі місця для евакуйованих працівників. Та ще треба було гасити кредити, які брали для розвитку ще на Херсонщині. Майже вся техніка залишилася в окупації.
У нас залишилось майже 75% нашого виробництва на лівобережжі Херсонщини. У нас залишились потужні сучасні картоплесховища, зерносховища, багато новітньої техніки, яку ми придбали, всі наші поливні машини.
Орендували землю і взялися до роботи. Вдома картоплю садили двічі на рік. На Житомирщині так не вийде, тому взялися збільшувати урожай. Спочатку встановили на полях спеціальні прилади, що контролюють вологість ґрунту.
У мене в руках тензіометр. Його основне призначення – це дистанційне вимірювання рівня забезпеченості рослини вологою, щоб фермер міг змогу оперативно зреагувати на таку зміну і відразу включити полив.
Аби мати воду для поливу, взялися оновлювати меліоративну мережу. Для цього створили громадську організацію водокористування і почали розчищувати канали. За це тут відповідає Богдан.
Це канали, які ми розчищали для накопичення води. Ми з цих каналів поливаємо, зрошуємо поля. Всього ми розчистили 23 кілометри гідроспоруд.
Богдану 25, тут він працює гідротехніком, а ще займається агродронами. Таку справу обрав собі у мирному житті, а на початку вторгнення прикордонник став на захист рідної Херсонщини від окупантів, брав участь у перших боях.
В напрямку Каланчака. Це було дуже непросто, це було дуже тяжко, але ми зробили всю свою роботу, яку мали виконати на той час. І тепер я тут отримав поранення.
Тепер усі разом трудяться, аби їхнє господарство знову набрало своїх потужностей. Придбати техніку вдалося завдяки грантам та європейським донорам. А позичивши гроші у держави, звели велике овочесховище. Роботу мають і місцеві жителі, тож разом з підприємством розвивається і село.
Ми додому повернемося при будь-яких обставинах. Ми не можемо туди не повернутися. Там наша батьківщина, наша земля. Ми там Ми там жили довго і будемо повертатися туди обов'язково.
Фермери вірять у свої сили, а ще дужче у перемогу, бо кожен з них понад усе хоче знову повернутися на рідну та вільну від окупантів Херсонщину. Катерина Курбанова, Павло Лісяненко, Факти, ICTV, Єдині новини.